Зимові шляхи під контролем, як і в попередні роки, найпроблемнішими ділянками доріг Прикарпаття залишаються Болехівська зона і Долинська траса, а також Тлумацький та Городенківський напрямки. Втім, рятувальники до негоди підготували, ще й розробили документи про взаємодію з різними службами.
Дуже чітка була взаємодія з підрозділами ДАІ, де вони ставили в місця відстою, які теж були передбачені після тих подій. От, і взаємодія була з дорожніми службами налагоджена. До речі, в Долинському і Городенківському районах пройшли комісії ТЕП, якби можна казати, на упередження, от, які передбачили постановку завдань для всіх відомств.
Така взаємодія, каже рятувальник, була вкрай ефективною 26 та 27 січня, коли через опади рух на автошляхах сильно ускладнився. Тож найбільше виїздів надзвичайники зробили саме у цей період, озброївшись 9 додатковими одиницями техніки.
Зроблено більше 100 виїздів для надання допомоги по витягуванню крупногабаритної техніки. Також надавалась допомога і швидкій медичній допомозі по прибуттю до хворого. Витягувався шкільний автобус. Також такий був випадок, коли застряг маршрутний автобус з людьми, де було 9 пасажирів, яким надано допомогу і доставлено в пункт обігріву.
За останні 2 дні ситуація на дорогах області дещо стабілізувалась, тож виїздів поменшало майже в десятеро. Наразі дорожня техніка працює, а рятувальні підрозділи готові надавати допомогу. Щоправда, пріоритетно у тих випадках, коли є загроза життю і здоров'ю людей.